Вітаю всіх! Це канал Софія Бланк, і сьогодні ми з вами поговоримо про ознаки, які віщують нам наближення миру, що війна скоро закінчиться. Чому вирішила взяти взагалі цю тему? Тому що часто люди дзвонять і питають: Яна, та коли ж ця вже клята війна закінчиться? Та коли ж уже перестануть проливатися ріки крові? І люди настільки переповнені біллю, настільки переповнені стражданням, що дуже хочеться допомогти пролити саме світло надії, цей промінчик надії, дати людям підґрунтя, дати людям ті ознаки, по яким можна спостерігати, що скоро у нас настане мир. Дуже хочеться всіх обійняти, всім зарадити, але, звісно, сил на всіх не вистачає. І часу на всіх не вистачає, тому було прийнято рішення зняти таке відео. Звідки ці знання взяла? Буду розказувати із позиції ведичних писань, що знаю із ведичних писань, що там пишеться саме на цю тему, і розкажу із позиції знань старичків. Мені поталанило у дитинстві, я дуже полюбляла спілкуватися із літніми людьми, які прожили голодомор, які пройшли війну, і мені поталанило таких старичків, які були дуже мудрі, які були обізнані. Я з ними спілкувалася, вони багато чого мені розповідали. Мені завжди було цікаво, а як ви пройшли через війну, а як ви пройшли через ці випробування, а як вам вдалося пройти через голодомор, а як вам вдалося пройти через післявоєнний період, як вам це все вдалося? Мені завжди було цікаво. Якось у інституті ми навіть писали про таких людей, ми брали у них інтерв'ю, і мені поталанило спілкуватися з такими людьми. Зараз, звісно, таких людей вже немає в живих, вони вже відійшли у світ наших пращурів, але знання залишилися, тож буду ділитися ними з вами. Що говорять веди на цю тему? Можна побачити, що скоро настане війна по певним ознакам. Наприклад, шкідники, дрібні шкідники на городі, в саду, які знищують урожай, вони перед війною починають сильно активізуватися. Що маю на увазі? Вони активно починають жерти все підряд, знищують овочі, фрукти, корінці, що їм попадеться, все вони їдять. Вони як наче відчувають, що скоро смерть, що скоро голод, давати їсти не будуть, треба запасатися, з'їдати все, що можуть, все, що на їхньому шляху. От коли шкідники так сильно активізуються, медведки, будь-які тарганчики, все, що ви бачите, ця вся нечисть така, шкідники, гусениці, вказує на те, що скоро наближення війни, скоро важкі часи. Оці комашки, ці букашки, ці шкіднички, вони відчувають, що скоро наближаються тяжкі періоди. А коли навпаки ці шкідники заспокоюються, вони не так уже жируть усе підряд, І земля відчуває енергії наближення миру, енергії наближення світлого періоду, що темрява, вона завжди кінечна, все взагалі в житті кінечно, тоді земля реагує по-іншому. Земля дарує щедрий урожай. Починають ломитися гілки від яблук, починають ломитися гілки від слив, починає з'являтися великий урожай горіхів, картопля добре родить, овочі добре родять, все починає добре родити. Гарний урожай, збільшення урожаю. Коли ви дивитеся, взагалі ніколи такого не було, а тут і яблуня родить, і слива родить, і винограду повно, і куди все дівати, не знаєш, що з цим робити. Енергії землі змінюються, це вказує на те, що скоро наближається мир, скоро наближаються світлі часи. Наступна ознака, вона також пов'язана із природою. Цю ознаку розповідали якраз літні люди, з якими я спілкувалася. Вони говорили, завжди, коли скоро настане мир, починається період, коли дуже часто з'являються веселки. І веселки не прості, а веселки подвійні. Ви на екрані, до речі, можете подивитися на ці веселки. Фотографії взяті із телеграм-спільноти Софії Бланк. Дякую всім тим, хто зняв ці фотографії. Зараз ці глядачі можуть побачити їх. Ось саме подвійна веселка. І коли після такої зливи, дуже сильної зливи, ви бачите веселка, особливо ще й подвійну веселку, це говорить про те, що до нас наближаються світлі часи. Давайте згадаємо, перед війною, оцей ось період, нам показали, у нас був знак, впали хрести із церков. Я, до речі, пам'ятаю, як у нас у Дніпрі впав хрест на одній церкві, не буду говорити, бо зараз небезпечно повідомляти місця, території, де це все відбувалося. Саме з цієї церкви впав хрест перед війною. Так само було і в Києві. І коли от такі ось знаки, які вказують, що скоро війна, падають хрести, святині розбиваються, ікони плачуть, кровоточать. Це говорить про те, що скоро настануть тяжкі часи. А коли навпаки, цей знак описують веди, коли йде дощ, дрібний, наприклад, дощ або злива, і в цей час, під час дощу, під час зливи виникає веселка, з'являється веселка, це говорить про те, що якраз наближаються світлі часи, що уже енергії позитивної час їй прийти, і вона вже так себе показує. Далі наступна ознака, мабуть, всі пам'ятають, коли із Папою Римським це було пов'язано, коли голуба миру чайка напала і орел, так? Ви пам'ятаєте цей момент? То навпаки, коли ви бачите багато білих птахів, коли ви бачите незвичних птахів, коли ви бачите, що популяція птахів збільшується, коли ви бачите, що зграї птахів літають, птахи повертаються, ви бачите багато саме білих голубів, то це говорить про те, що скоро настане мир. Птахи, вони також це відчувають, і вони Прилітають, вони відчувають вібрації. Ви, мабуть, чули, що коти, собаки, різні наші домашні улюбленці можуть відчувати вібрації і пророкувати, і повідомляти нам передчасно про те, що скоро щось станеться. Дуже багато таких історій пов'язано з тим, що домашні улюбленці передрікали шторм, поводять себе дивно, коли відбудеться скоро землетрус. От саме наші тваринки, а особливо птахи, вони це відчувають. І коли ви бачите, що птахи повертаються додому, що зграї птахів збільшуються, що диковинні, нетипові птахи починають з'являтися, це уже говорить про те, що це ознака скорого наближення миру. Наступна ознака, вона вже пов'язана із нашими відчуттями, це відчуття полегшення. Ні з того, ні з сього якось ми відчуваємо, що стало легше жити, енергії стали легші. Це можуть відчувати люди сенситивні. А, до речі, дякую всім вам за відгуки до минулого відео. Просто неймовірні історії. Я настільки захопилася цим всім, мене це настільки порадувало, ваші історії просто неймовірні. Я зрозуміла, що у нас стільки обдарованих, відаючих людей, сенситивних людей. І от, до речі, саме такі люди, вони перші починають відчувати ось це полегшення, починають оцей вайб, оці вібрації вони відчувають. Це проявляється як відчуття легкості, таке відчуття, що фух, наче щось погане вже минає. Видихнули. Ось оці такі моменти, коли ми як наче видихнули енергетично, говорять про те, що скоро до нас наближається мир, скоро наближаються добрі, гарні часи. І ще, коли у багатьох людей починають з'являтися хороші, добрі, приємні сни. Про що це говорить? Особливо, коли ви починаєте у снах бачити річки, не брудні річки, а річки, озера, моря, океани з чистою кришталевою водою. Коли ви починаєте бачити, і, до речі, багато хто з вас дійсно бачить кольорові сни, це дуже гарний показник. Знаєте, <laughs> для лікарів це показник, що <laughs> людина може хворіти шизофренією, для нас ні, для людей, які обізнані в цьому, які дивляться цей канал, це не ознака шизофренії, не <laughs> бійтеся. А це ознака того, що у вас канали відкриті і ви сприймаєте кольорові сни. Це, до речі, також один із показників людини, яка може мати дар. Отже, коли ми бачимо кольорові яскраві сни, в цих снах ми бачимо багато квітів, багато дерев, багато приємного, сонце.
бачимо, то це говорить про те, що скоро настане мир. І ще один такий знак, коли ви у сні, наприклад, бачите себе в білому одязі, у білому взутті, у сні, це говорить про те, що ви йдете шляхом світла, правильним шляхом. Ще де, дехто, мабуть, скаже, а взуття ж сниться до того, що це пророкує появу чоловіка. Ну, так, буває і таке сниться, але якщо ви вже заміжня і вам сниться, що ви там в білому, то це говорить про те, що ви саме йдете шляхом світла і ваш шлях не обтяжений, ваша карма не важка. Якщо ви у сні також бачите чисте небо, голубе небо, синіва така, приємна, красива, небо чисте, сонечко світить, і багатьом людям починають такі самі сни снитися, то це говорить про те, що до нас дійсно наближається мир. Чому? Тому що ми всі з'єднані між собою, з'єднані енергетичним полем. Є таке поняття егрегор. Але егрегор буває як в негативному ключі, так і в позитивному ключі. В даному випадку ми маємо на увазі позитивний ключ егрегору. І от у нас з вами існує егрегор каналу Софія Бланк. І ми з вами перебуваємо у спільному полі. Чому ж люди, буває, часто дзвонять і таке відчуття, що людина своя? А це говорить про те, що в одному енергетичному полі знаходимося. І ось коли люди, яким дуже часто і однакові сни сняться, однаково позитивні сни, ви, до речі, поділіться в коментарях, чи дійсно у вас є такі сни, і ми зрозуміємо, що у нас відбувається, яка ситуація у нас зараз. Коли люди об'єднані одним енергетичним полем, вони в цьому полі знаходяться, відчувають ці вібрації, зчитують вібрації, і їхнє тонке тіло транслює їм у мозок ось такі сни. Це ось дійсно є ознака того, що скоро наближаються гарні часи. Ще що можу сказати по деревам. Наприклад, нетипова поведінка дерев. Що маю на увазі нетипова поведінка? Коли дерева починають квітнути в невідведений природою час. Наприклад, починають взимку квітнути дерева, коли починають, наприклад, квітнути осінню, коли вже не повинні вони квітнути. Ось така нетипова поведінка дерев також може вказувати на позитивні зміни. І ще щодо дерев, дерева можуть масово квітнути, набагато більше квітнути, ніж зазвичай. Просто природа показує ось цю енергію, починає випромінювати крізь себе, проводити, і ми це все бачимо на власні очі. Коли енергії змінюються на позитивні, тоді і земля це відчуває, починає давати більше плодів, більше квітнуть дерева, рясний урожай. Ще буває таке, як дощ. Наприклад, не було довго дощу, дуже чекали дощу, і після довготривалої засухи, особливо в місцях, де постійно була засуха, починає йти дощ, лє дощ. Це говорить про те, що також будуть позитивні зміни. Але зараз на цю ознаку дуже важко орієнтуватися. Чому? Тому що дуже багато зараз є видів кліматичної зброї. І відрізнити, чи це прояв кліматичної зброї, чи це прояв дійсно ознака того, що до нас наближається мир. По дощу зараз це зробити дуже важко. Старенькі люди часто розповідали, що грім взимку віщує про недобрі зміни, що скоро важкі часи. А навпаки, коли ви бачите, наприклад, на небі, що зірки миготять, якщо небо ясне, чисте, нічне небо, ми беремо і бачимо, що зірки починають миготіти, це говорить саме про те, що також наближаються гарні часи. І дуже часто мир наставав після повного сонячного затемнення. От літні люди, вони про це розповідали, що після сонячного затемнення, звісно, вони не обізнані в астрології, в астрономії, вони цього всього не знали, але побачити сонячне затемнення вони, звісно, могли. Перед тим, як війна закінчиться, часто відбувалося от повне сонячне затемнення. І можна це дійсно логічно пояснити. Чому? Тому що зазвичай після повного сонячного затемнення проходить оцей період, демонічний темний період, він чергується завжди із світлим періодом. Життя у нас як зебра, біле, чорне, біле, чорне чергується. І коли починається от саме такий світлий період, він починається якраз після затемнень. А ми з вами якраз його і пройшли. Серед глядачів каналу дуже багато обдарованих, чутливих людей, чутливих до енергії, до вібрацій. Ось розкажіть, будь ласка, перед війною, чи відчували ви, що буде війна? Поділіться в коментарях, поділіться своїми снами, чи бачили ви щось у снах, знаки в житті, які вказували б на те, що війна скоро закінчиться. Мені дуже цікаво, я розкажу про свій випадок. За два роки до війни мені снилася війна, але я не хотіла в це вірити, я в це відмітала, я казала, цього не може бути, як це так, просто взагалі не хотіла вірити своїй інтуїції, своїм відчуттям і своїм видінням. А коли війна дійсно настала, я одразу в той же день, коли почалася війна, я згадала цей сон і згадала настільки в таких деталях, що як наче я бачила його вчора, а не два роки тому. Те саме можна сказати про закінчення війни. Я бачила, що війна закінчиться, але сказати точно, коли вона саме закінчиться, дуже важко. Поясню чому. Тому що як такового, можна сказати, часу не існує. Час – це є не що інше, як певний процес, який протікає з певною своєю швидкістю. Наприклад, оберт нашої планети Земля враховується як один рік. То, коли бачиш сни, ти бачиш їх як процес, ти не бачиш чіткого часу. І тому дуже важко зрозуміти, як час тече там.
Тобто, яка швидкість процесів, які перебігають у цьому світі. І часто, коли ти бачиш якісь певні видіння, ти не можеш чітко по часу сказати. Ось чому дуже багато різних магів, екстрасенсів, які роблять свої пророцтва, які розповідають, віщують, вони можуть не вгадувати по часу. Є відчуття, що війна повинна закінчитися в двадцять шостому році. А ви напишіть про свої відчуття. Що ви думаєте, коли закінчиться війна? Ще розкажу про один обряд. Старенькі люди розповідали, що дуже добре під час війни садити дерева. Чому? Тому що енергія дерева, вона несе свою силу. І коли масово висаджують дерева, це покращує також карму не тільки того, хто висаджує дерева, а також карму території, на якій висаджуються ці дерева. Тому раніше існувало таке поняття, як висаджувати дерева. Наші пращури, вони взагалі висаджували постійно дерева. Існували навіть священні рощі. Священні рощі садилися саме на місці поховань, ховали наших пращурів слов'ян раніше не так, як ми зараз хоронимо, наприклад, християни хоронять, в землю хоронять і запечатують, роблять такі обряди. Раніше цього всього не було. Людина залишила тіло, тіло спалювали і на цьому місці, там, де був цей попіл, садили якраз дерева. Тому ж навіть існує така фраза «врізати дуба». От врізати дуба – це мається на увазі, що після смерті на тому місці, де попіл від останків, від рештків людини, садилися дерева, садилися дуби, садилися калини, садилися берізки, і існували такі священні рощі, які давали силу, які давали енергію. І ось існує такий обряд масово висаджувати дерева, і це наближає енергію настання миру, енергію світла. Саме через отакі от обряди ми можемо покращувати кармічну енергію нашої планети. Ще також одним із таких моментів, як можна пришвидшити настання миру, це є поминання полеглих воїнів. Це взагалі дуже важка тема, але нам треба буде до неї повернутися, щоб робити певні обряди для того, щоб ці душі поверталися до свого дому. Дуже багато душ залишилося на тих місцях, де були бої, і дуже багато непіднятих душ є. Тому в майбутньому треба буде робити такі практики, які будуть допомагати підіймати ці душі. Так як на каналі є дуже багато обдарованих здібних людей, я думаю, ми в майбутньому це все зможемо потихеньку зробити. Як це все буде організовано, я ще не знаю, <laughs> куди заведе мене життя, як все складеться, але сподіваюся, що у нас буде така можливість. І коли ми поминаємо, ми пам'ятаємо постійно про воїнів, які полегли в бою, які віддали своє життя, ми їх поминаємо, то це також наближає перемогу. В якому плані? На енергетичному плані буде відбуватися як врівноваження живе і мертве. Ще існував такий момент, як очищення водою. Стихія води, вона взагалі дуже потужна, і коли люди раніше вони ходили до річок, вони купалися в річках, і вони могли спілкуватися зі стихією води. Коли люди спілкувалися зі стихією води, до речі, як дуже легко почати спілкуватися зі стихією води, найлегше це робити в той день, коли називають так зване Івана Купала. Але насправді це не Івана Купала, а свято богині Купали, або називали ще Купалля. І от саме в цей день дуже легко вийти на контакт саме зі стихією води. До речі, є відео на каналі про стихію води, де Фатіма розповідала про свою методику Ебру. І вона дуже добре спілкується якраз зі стихією води. Для того, щоб почати спілкуватися зі стихією води, треба чисте серце, добрий намір, відкрита душа. Якщо ви прийшли спілкуватися зі стихією води до річки, як зі своїм другом, як із Богом, звісно, стихія води – це не Бог, але це дух, душа води є. Ви прийшли спілкуватися як зі своїм добрим другом, добрим знайомим, з повагою, з любов'ю. Ви можете попросити стихію води очистити місце від кармічних енергій, очищати землю. Ще, до речі, один такий момент, обряд очищення водної стихії шунгітом буде описано у книжці «Його величність Шунгіт». Ви зможете також це дізнатися, перечитати. Там буде детально пояснено, як ми можемо допомогти воді і через воду транслювати добрі позитивні енергії. Тобто випромінювати, робити випромінювання, робити такі стовпи світла, робити енергетичні стовпи. Сподіваюся, це відео дало вам промінчик надії на те, що ми стоїмо на порозі світла, що світло скоро постукає до нас в двері, війна закінчиться, ми зможемо з вами повернутися до нормального життя, відновлювати тих людей, які потребують відновлення, які приходять із війни, допомагати їм, допомагати всім, хто потребує допомоги, не відвертатися, як це дуже часто роблять деякі люди, які стоять рівнем повище. Хай у всіх нас буде добре і мир настане поскоріше. Зустрінемося з вами в наступному випуску.